Так, всім привіт. Іду в голубятню, хочу показати вам одну новину. Одну новину хочу показати. Так, ще сьогодні водички їм не ставив. Зараз покажу. Подивіться. Значить так, сьогодні 11 число. Він прийшов, не знаю, чи сьогодні вранці я прогавив, чи вчора прийшов в другій половині дня. Я не знаю. Скільки днів його не було, треба тільки по роликах дивитися і визначати. Де він був, я не знаю. Його голубка вже припаровується до другого голуба, але я голуба забрав. Вона до білого припаровується, я забрав, тому що я оцю пару ціную. Оцю пару я ціную. Хоча вони не моїх рук створені, так би мовити. Це обидва чужих голуби. Але їх, бачите, з перевіркою, яку вони пройшли. Ця прийшла на другий день, я вже це показував. Так. А це прийшов 11 числа. А коли він залетів, це треба глянути в ролики ось. В ролики треба глянути, коли він залетів. От коли був, коли ця прийшла, це в ту дату вони попередню дату залетіли. Отак, будь ласка. А рябого нема. Значить, з отого зальоту, де були такий масовий заліт, 8 штук літало, отакий голубок один тільки не прийшов. Молодий. Мій не прийшов молодий. Ну, це вже можна списувати і на хижака, я вам скажу. А то всі прийшли. Ну, молодят вже багато. Давайте зараз повиганяю. О! <laughs> Ви знаєте, ну приємна новина, я вам признаюсь, приємна новина. Я взяв в руку сьогодні, він такий, що десь він мучився з голодом оце всі ці дні. Не можу сказати, ви знаєте, він такий похудавший. Зрозуміло, що харчування в нього було не таке ж якісне, але що він такий був хилий і дохлий, і зараз завтра вмре від голоду, ні, я би так не сказав би. Для мене загадка, де він. Тим більше зносило їх зносило на цей. Майже на схід. Майже на схід зносило. До речі, вітерець такий ковиль-ковиль. Може, зараз і кину. Вранці літали. Молодих можна підкинути. Так що, отака приємна новина. Так що все-таки ця голубка зараз дочекається. Він, от ви знаєте, що я скажу, він оце прилетів, І вона щось його поки не визнає, вона сидить в одному гнізді, в сусідньому, там, де його новий голуб її, туди її заманив. А рижий сидить у своєму гнізді. І поки що якось, ну, бачите, трошки він, мабуть, голодає, бо він так ото ходить, ходить та покльовує. І вони поки що разом в одному ящику не зійшлися. І дивно, що якось він не бігає за нею, ви знаєте, от якось він такий нейтральний. Якийсь він нейтральний. Можливо, він робив уже якісь там спроби, але його відшили. Щось він до неї. О, бачите, от вони якось от рядом стоять і вони наче один одного не знають. Дивіться. А в них же є голубеня. До речі, зараз покажу вам, яке голубеня. Зараз покажу, яке в них голубеня. Я його підклав, я думаю, що воно ще на сьогодні ще живе, я маю на увазі. Я не бачив його днів три. Ось, гляньте, оце їхнє голубеня таке, бачите, ось. Таке риженьке. Бурий хвостик, до речі. Мабуть, буде кремача таке. Буде кремача, тому що в неї такий кремацький такий одяг. Буде кремача, мабуть, але буде таке червоне. Червоне море буде. Да, одне від них тільки. Одне тільки від них. Ось такі в нас історії. Ось такі в нас історії. Да, зараз відкрию. Молодь зараз трошки підкидаю, нехай трошки політає. Ось такі в нас історії. Сьогодні польотів таких не було хороших, тому що вологість, дощ, навіть така мряка була така, що голуби сідали і відкривали, вентиляцію відкривали свою. Та що ось так. Ну що, я думаю, що вони за пару днів одне одного знайдуть. Я голуба закрив. Голуба, який з нею, я її прикрив. Вона тепер ось буде без пари. А що єдине, він же її там трошки топтав. Якщо вони сядуть на гніздо, то я навіть не знаю, покладе вона яйця, викидати їх чи не, мабуть, буду викидати. Я все-таки хочу, щоб ця пара мені дала виводок. Ось така новина. Ну тоді все. Оце поділився з вами такою новиною.
Ось така молодь. Оце вже друга молодь. Ось бачите, така вона пурхає, нічого. Я вже потихеньку підкидаю її, вона вже небо так вивчає. Але ще глупенькі, ще не розуміють нічого. З дорослими я кидати поки що не хочу і не буду. Хай поки вони розминаються над димарями. Вони ще слабенькі, щоб їх туди піднімати. Я маю на увазі слабенькі по уму. І якщо занесе вітром, то з зальоту теж слабенькі. А так вони підпурхують, підлітають, їх не треба просити. Вітер такий, бува, дмухне. І вони підскакують. Вони підскакують. Ну все, на цьому все. Всім пока, всім миру.